Шановні пані та панове, колектив студентів та викладачів Харківського державного університету мистецтв імені Котляревського вітає всіх присутніх гостей на традиційній зустрічі ректорів вищих навчальних закладів зі студентським активом з нагоди свята Тетянин день. Вас привітав хор Харківського державного університету мистецтв імені Котляревського, незвичайний колектив, артистами якого є студенти усіх факультетів нашого університету. Диригент, лауреат міжнародних конкурсів Андрій Сиротенко.
Вже стало доброю традицією зустрічатися всім ректорам та студентському активу Харкова в нашому університеті з нагоди свята Тетяни. За православним календарем сьогодні, 25 січня, День святої великомучениці Тетяни.
Тетяни, що поклала своє життя на алтар служіння людям. Великомучениця Тетяна, заступниця, берегиня, покровителька молоді та студентства.
Святу Тетяну і справді вважають покровителькою студентів. Традиція відзначати День студента виникла у 18 сторіччі і пов'язана із заснуванням Московського університету. Наказ про його заснування граф Шувалов подав на підпис імператриці Єлизаветі Петрівні саме 25 січня 1755 року. Він хотів зробити такий подарунок матері Тетяні Петрівні Шуваловій у день її іменин. «Дарую тобі університет». Саме цю фразу, що стала потім крилатою, сказав граф, вітаючи найріднішу людину з Днем Ангела. Так свята мучениця Тетяна стала покровителькою студентства.
Слово предоставляется председателю областной государственной администрации Арсену Борисовичу Авакову.